Так, тут у нас може 14 аж вересня. Випав я з цього блогінгу. Якось було і, мабуть, психологічно непросто. Ну і, так скажем, певна фізична втома прийшла, тому не писав. Внутрішньо знецінював цей блог і взагалі проживав певну кризу. Так, що по руці? В такому стані вона ще недовго. За тиждень рівно запланована вже операція в наступній клініці, де будуть займатися фахівці по верхній кінцівці. Так, ось уже зажила вихідна рана, це вхідна, це основна вихідна, куди прийшов уламок. І, на жаль, знищив мій зап'ясний суглоб. І якби ще отут 1/4 вийшла. Я це вже розповідав, так чисто нагадую собі в першу чергу. Так, по таким новинам, які не відразу усвідомлюєш, але все ж таки доводиться усвідомлювати. Чудо не сталося, якби зап'ясні кістки самі не з'явилися. Там так і відбулася від них каша. І вона там присутня. Так, зараз буде реставрація моїх п'ясних кісток. Це якось, якщо ми бачимо, від нігтя йде перший суглоб і кістка в ньому найменша, далі вона більша, і перед самою долонею кістка пальця найдовша, але є ще наступного, якби, наступного рівня довжини, яка найдовша, вона вже йде в п'ясті. Це там, де закінчуються пальці, і от приблизно до якби, основи рани. І ті кістки треба буде реставрувати. Тобто там запланували ребра із тазу, зріжуть і їх закріплять пластинами. Ну, такий попередній план. А от зап'ясні кістки їх нема, і оцей рух згинання, розгинання кисті, який зараз є дуже такий мікро, він висока ймовірність, що його не буде. Тобто пропозиція лікарів зараз реставрувати п'ясні кістки. Доведеться також висікти ось цю сполучну тканину рубцьову і туди приживити або звідси шкіру. Там такий складний фінт вухами виходить. Треба буде судини залишити.
Якби цієї шкіри їх затягнути сюди, щоб живлення шкіри відбувалося. І тому що, скажімо, імпланти треба закрити якісною шкірою, а сполучна тканина, вона там не дасть такого якісного закриття, щоб вони приживались. Тому або звідси, і саме ті, хто будуть робити операцію, запланувати брати із зовнішньої сторони передпліччя, або є із варіантів, коли розрізають шкіру на животі, потім пришивають руку і зверху цей клапоть шкіри. Коли він приживається, його просто відрізають, зшивають на животі шкіру, і вона наче там добре приживається. І немає цієї небезпеки, коли натягують судини, якщо звідси так затягують шкіру, що вони від перегину можуть пошкодитись і, скажімо так, потім захворіти, відмерти в найгіршому випадку. Це не потрібно. І так, а що ж буде з зап'ястям потім? Ну, по-перше, це буде наступний етап. Він уже буде після того, як приживеться шкіра, приживуться імпланти п'ясних кісток. А зап'ястя може або блокуватись, щоб не було цього руху. Це більш, якби, більш такий придатний варіант для якогось фізичного навантаження, якщо хочеться цією рукою робити якусь плюс-мінус важку фізичну роботу. От, або можна поставити якийсь ендопротез. Це, як завжди, зараз це робиться з титану. Він дасть якийсь мікрорух. Спробую зараз іншою рукою показати. Тобто не ось такий, а він буде десь приблизно такий, за словами лікарів. Ну, він, можливо, для якоїсь такої роботи на клавіатурі, наприклад, може бути кращим. Побачимо, це буде потім. До речі, я ще знайшов у клініці приватну клініку, яка є лікарі, які обіцяють, що вони здатні виростити із стволових клітин людини. Там є якесь скорочення саме цих клітин, але не так важливо. Там використовується венозна кров, ці стволові клітини і ще клітини кісткової тканини. Іначе, як навіть суглоб може вирости. Спочатку, я так розумію, це в лабораторних умовах відбувається, потім воно підготовлюється середовище в Якби в тілі, і туди воно транспортується. Тобто завтра йду на консультацію. До речі, начмед поточного госпіталя не вірить в таку експериментальну медицину. Він каже, що це все зазвичай бажання якогось майбутнього, і якби це не місце для експериментів. Краще робити перевірену методологію, яка працює вже і перевірена на багатьох пацієнтів, але все одно я сходжу, дізнаюсь, що запропонують в цій клініці. Це все одно наступний етап. До нього, я думаю, варто підготовуватися самому власним таким дослідженням. Ну, десь отак. Тобто, скоро знову будуть певні незручності, тільки ось як позаживало. Тут ще залишається струп, і він такий досить глибинний, входить в м'ясо, але все засохло, тобто, я думаю, він загоїться, відпаде, вже буде чисто рубцьова тканина. От такі справи. Якось цього тижня дуже думав про те, що вже відчувається власна вина, тому що я не продукую якусь користь суспільству. Якось це мене почало бентежити. І та якась зараз я в основному навчаюсь, і ті матеріали, які я вирішив вивчити, в принципі, я плани свої порушую, не зовсім можу розрахувати сили. Але я прийшов до того, що все ж таки намагання до якоїсь корисної праці і підготовка себе до неї, вона також допомагає одужувати. Просто якби лежати і чекати якби того, що ти відновишся, і потім якось воно все саме запрацює, як на мене, стратегія хибна. І я пробую все ж таки бути потенційно корисним уже сьогодні, поки це виражається в підготовці. От, ну так, бачусь з друзями, трошки говоримо про майбутнє, то, що планує, що ми можемо зробити тут і зараз. Якось власний РЕР, який, в принципі, в мене все для нього є, поки я відклав, ним не займаюсь. От так, планую там фінансово допомогти друзям з першого мого батальйону ТРОшного, які потребують безпілотник для своєї артилерійської роботи. От, а так, поки якийсь власний рух в плані РЕР я призупинив, поки на це сил не вистачає. Якісь такі новини на сьогоднішній день.
Мабуть, поки все. На зв'язку. Побачимо, коли запишу наступну сторіс чи відео.